Перший проект рішення про затвердження мережі закладів освіти Бердичівської міської територіальної громади, контингенту учнів, вихованців та штатів працівників на 2020
До 11 дошкільних навчальних закладів у новому навчальному році зараховано 1942 вихованців.
Минулому навчальному році планується здійснювати повністю все навчання
Із 88 дошкільних груп 20 – для дітей із особливими освітніми потребами, 7717 учнів – здобувачі знань 15 загальноосвітніх закладів, 565 цьогоріч стали першокласниками. Загалом здобувачів знань трохи менше, ніж торік. Таку статистику на виконкомі у День знань озвучила начальниця управління освіти і науки Валентина Адаменко.
в 15 школах, так як і в минулому навчальному році. Якщо взяти в порівнянні з минулим навчальним роком, це на 204 учні менше, ніж минулий навчальний рік. До першого класу буде зараховано 565 учнів, це на 89 дітей менше, ніж в минулому навчальному році. Якщо є питання, вам роздана нова мережа, вона зібрана сьогодні буквально.
А ось до 10 класу прийшло більше, ніж торік, учнівської молоді.
До 10 класу написали заяви, сьогодні вже прийшли на свої перші уроки 418 учнів. Це на 57 дітей більше, ніж у минулому навчальному році. Тобто ми бачимо, що потреби як в ліцеї, так і для старшокласників у нас є.
Функціонуватимуть цього навчального року і 6 спеціальних класів та 3 осередки із вивчення предмету «Захист України», із яких один відкрили ще торік.
По новому законодавству будуть відкриті спеціальні класи. В минулому році у нас було 4 спеціальні класи, в цьому році буде 6 спеціальних класів.
Навчальний процес попередньо планують у очному режимі.
92,3 мільйона гривень. Для цього є всі підписані акти по готовності прийомки шкіл і укриттів.